Олексій Домницький, Золоте весілля. В діда гната у сім'ї визначна подія. Півстоліття вже у шлюбі він, баба, Надія. Поз'їжджались ті твора, правнуки, онуки. Зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти із видання село на підйомі. Добрих слів наговорили, щось подарували, довгих років молодятам щиро побажали. Під кінець же журналісти до баби звернулись. Ви б за діда знов, якби роки, повернулись. За оцього, та ви що, бузу вір, та й годі? Та не знайдете такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіпляється, все йому несмачно. А на мене ж задивлялись, хлопці, кращі значно, і з ним молодість моя так хутенько збігла, я б за нього не пішла, я б за ним побігла.